В мене нема гальм <laughs> тотально просто. І цим доводиться миритися, я себе заспокоюю, що Таня, ну, не святі горшки ліплять, і такого не буває. І ось, тарам! Сьогодні ми будемо говорити про мій улюблений, найсмачніший, найсоковитіший, найтакий мур-мур-мур – це синдром самозванця. Ми давно думали е, зняти подкаст, але ми все ніяк не могли дійти до того. А чого не могли дійти до того?
Бо недостатньо.
Тому що я завжди думаю, Тань, ти недостатньо прочитала літератури, ти недостатньо.
Угу.
І взагалі до цієї теми можна, ну, як мінімум, закінчити аспірантуру, ну, психологію. Ну, чого? Знаєш, що найгірше те, що, типу, скільки б я того всього не читала, не аналізувала, в мене все одно до сих пір немає відчуття того, що я покриваю щось сповна. І навіть якби в мене була аспірантура, я думала, Тань, ну в тебе, ну, а де, ну, професор. Окей, а де професор? В межах України професор? Ні-ні-ні. Треба стати професором як мінімум в Оксфорді, Кембридж, не знаю, ну, ось там. А навіть якщо там, що далі?
Угу.
У мене просто немає цього стопа.